Так, всем привет, друзья. Це FRStreet канал. Назара поки нема. Що це? Ви будете в шокі, наверное, вообще. Короче, дивіться. Ми вже у нас передислокація у нас. Міняли ми локацію. Перше. У нас куча нових новостей, да, Назар? Перше. У мене появилась Yamaha. Ну, як вона в мене стояла, типу. Ну, типу, і мені розрішили на ній кататися, це ж така цей. А у Назара появилось таке, що я вообще був в шокі. Як ви думаєте? Короче, не будемо тягнути резину. <laughs> Короче, це Лінхай 400 кубов. Да, Назар?
Повний привод.
Да. І повний, і такий є, да.
О, що підвинути.
Господи, що ти делаешь? Короче, ми його натерли.
Воно як на ручник поставив.
Він такий потужний. Сейчас сначала начнем обзор на Ямаху. А потом уже начнем на цю. Дивіться, у нас тут есть пробіг 60К. Ну так по цьому по виду не скажеш. Да?
А де?
Так, цей що? Короче, чуть-чуть грязно. Ми її розбирали. З кікстартера. Вона зараз, я не знаю, за скільки заведеться, є кікстартер, є акум даже. Сейчас. Ні, не заводиться, вона просто гаряча. Коли вона гаряча, то вона не так заводиться, як на холодну. Такий ось оцей. Тільки чуть-чуть оце нюанси. Бак на 4 літра, по-моєму. Вихлоп.
Ну, ти не пам'ятаєш, де я поліроль?
В цьому. А ну-ка, чекайте. О. Короче, поки ми тут вели обзор, у нас поліролька пропала. Исчезла поліролька.
Ну, я подумав, що ти чого в мене.
Крутий. <laughs> Короче, і цей. Короче, тут у нас буде скоро стоять, може, якийсь новий вихлоп. Я думаю, ви поняли, який вже. Короче, Ясуні, да.
Я сунув. Чіполіні.
Чиполіні, Чиполіни, Чиполіна. Короче, да. Мы продолжаем. У нас тут есть передок. Сигналка вообще потужна. Мы поменяли, короче, сигналку. Не поняв.
Ти зажигання включив хотів.
Да. Не поняв.
А ти точно не до...
А! Короче, full house. <laughs> Аморт. Такий не сильно. Редуктор. А стартер я сейчас заведу, вы будете в шоке. Сейчас.
Также стоїть ладовська фара. І поки погано. Короче, стоїть ладовська фара, їй поки плохо, но я це скоро устраню. Тут воно все така поміняно. Все пару днів, ну сьогодні даже поміняв її. Короче, багажник сняв. Номерів нема.
Ще нічого.
І доків. Да, вообще нічого немає.
Я не пойму, де поліруй пропав.
<laughs> Ручка тормоза. Кстати, оце задній тормоз нормально робить, а передній багато хоче. Це ж передній.
Наоборот, я через передній вилітав.
Да, Назар через передній вилітав. В смысле, коли?
Ну, помниш, я залетів мопеда, і мене я перегазував і почав на диби вставати.
<laughs> Я помню. Короче,
І ти цього не бачиш.
Назар чисто сердечно признався. <laughs> Короче, поворотники, їх можна включити ще вдвоєм, типа. І оцей, і оцей. Но це треба постаратися, тому що треба їх, типа, якось включити. Ну, мені так Кошик сказав, що так можна включити вообще.
Не пойму, де поліроль?
Так, поможіть нам знайти поліроль, пожи. Короче, шукаємо поліроль. Возобновим. <laughs> Короче, пока мы тут з Назаром мерялись ростом, <laughs> я ему понос. Короче, вилка. Тут вилка в нормі, кстати, геть потужна вилка, тільки резиночки.
Ну, як можна даже подивитися?
Вилка потужна, потужна, да.
Ну, все, з цієї сторони.
З цієї сторони лучше видно, да.
Если зняй, все, даже ніякої корозії немає, а на якого года?
О, потужна, мед. Корозія, кстати.
2007, вроде бы, да?
Ну, сьомого, восьмого десь так.
Чи 2003, я вже сам не пам'ятаю.
Да. Так.
Це гофри родні даже ще.
Ну.
Оригінальні.
Не міняні, потужні.
Правда, тільки диски треба покрасити.
Так. Ну, ще що я там не показав, це я ще не показав всередину. Ну, лучше не бачить всередину. Ну, звісно, можете і бачити. Там, ну, середина геть потужна. В багажнику все саме необхідне. Русло. Короче, да.
Все, все.
Так просто легенько нажми, а так і все закриється. Ну. Це даже Toyota вам ніяка, це не ніяка Range Rover, ніякий там Rolls-Royce такого немає, зато в Yamaha є.
Конечно.
Ну, це качество, понимаете?
Тут доводчики на того ренгі 19 года.
Да? Капець. А я знаю, що ще ставлять такі, знаєте, що на шкафчики, типа, 60 ньютонів ставлять, таку що штуку.
Я? А що світ не робили? Да,
Все робили. Капець. Короче, ставили такі штуки, що вставляють сюди, і отак нажимаєш, відкриваєш, і вони отак відкриваються саме.
Ще клас. Я не понимаю, де поліроль. Я вже її час шукаю, я її не можу знайти.
Пів. Короче. Так, ну це ми таке вже, що навели тут обзор. Тепер будемо наводити обзор на Лінхай. Та так, Назар, тепер давайте розказуй, бо я не все знаю.
Це Лінхай 400. Проще сказати 380 кубов, як наче за ті 500.
<laughs>
Що я скажу? Він повноприводний або задньоприводний. У нього є лебедка на 4 тонни чи на 3 тонни.
Ого! Я даже не знаю.
Алюмінієві чи титанові диски стоять. 21 год.
Реально?
21 год у нього.
Я не знаю.
Є коробка передач, задня, передня, понижена.
Угу.
Ось і приборка.
Да, приборка тут, кстати, красиво. Мне нравится.
По задній привод повний.
А ну-ка, жди сейчас. Так, уже друга часть. Ну, в смысле, потому что у меня, короче, видео. Там 10 минут уже шло. Все, короче, тут чуть-чуть есть ржавчины. Ну, це таке, що просто із-за того, що влага в гаражі. Таке, що почиститься перед покраскою. Рама вообще, я не знаю, це така потужна рама. Чуть-чуть воно, правда, ці краски.
Тут корозія є.
Корозія?
Поїло раму гризуни.
Та ця рама вообще, я не знаю, вона таке пережила, я не знаю.
Ну, ця м'ятина така і должна тут така бути, но такого тут не должно.
Вона була зелена, потім її дід 30, 30 метрів.
Вообще тут цієї дирки взагалі не було тут, да?
Не?
Як краска була.
По-моєму, ні, да, не було, кстати.
А все номер даже.
Ого! Номер я й не бачив.
Прикольно.
Бачите, як потужно.
І можна потім гравером я тобі виріжу, буде просто. Воно буде виділятися.
Вообще, така рама потужна. Правда, ось бачите, ржавчина чуть-чуть. Ну, це із-за цього, що просто вона в влажному місці лежить, а так то у нас ось бак, ми його повністю почистили, і він все ржавчиною покрився. Ну, це таке, що просто.
Повністю шліфував, він блистів, хоч і зараз трохи може видно трошки.
Да, чуть-чуть блистить.
Ну це взяти, если
Если я найду фотку, тоже вставлю, як він блистів.
взять. Да, есть фотка. Если взять такой.
Фоток у нас кучу вообще з цього. Може, даже з отдельності цього сделаю.
Если поставить такой штучкой,
Какой?
то, возможно, даже и зніме.
Ежик, ежик.
Ми собі восстанавливали хром цією херньою.
Де?
На ось тут ми витирали.
А, да, кстати, мотору чистив я.
Более-менее. Ну, зараз він в пилях, весь в маслі.
Ну, сейчас він да, в порядке, да. Вообще, у нього такий прайм був.
Ну, трошки видно. Кстати, посвіти мені сюди. У мене тут трошки корозія на хромі є.
Вообще, як правильно кажеться, корозія, а не корозія.
Я вже сам не помню, чесно.
Мені мама казала, що корозія. Ну, якось більше удобніше казати корозія.
Угу.
Сейчас, кстати, підснімемо, як я буду їхати без цього, без, як він називається? Без болтика на вихлопі.
Поки ми не знайдемо поліроль.
Поліроль, да. А ну, Назар, підсніми мене, пожалуйста.
Надо знайти поліроль.
Я казав, що це буде смішно, як ми її знайдемо.
Да.
<laughs> Ми весь гараж обыскали, а вона була, оказується, в скутері.
Скутер.
Так. Ой, в сквадрику. Так ми вообще, я був близько, коли відкрив цю.
Ну ти відкрив тільки з тої сторони.
Ну. Капець, вообще було близько. Вообще. Не робить світ. Світ відключаю. Все, як нам робити? Це зрада. Підключайте нам дві черги, быстро. А то ми вам контент пиліть не будемо.
От диви. Сідушка почала видергуватися. От ми ж жили з тобою нормально, общалися з тобою.
Ну, хочеться. <laughs> Изменяє.
Це точно що.
Все.
Все.
Она особый подход.
Ну да, тепер мені світи. Я ж хочу його це.
Мы, кстати, еще може скоро будем разбирать Ямаху, там може щось сделать, если цей прийдеться.
А ну-ка посвіти.
То може вам покажем всередині внутрішності Ямахи.
Ні, тут чисто. Дальше йди сюди. Ось сюди дивимося, бачимо, да.
Ну, да, то дивимося. Експонатик.
Сюди.
Угу.
Опа. Так.
Потужно. Назар мені наїхати вже ставить. Поїхали вместе? Поїдемо. Чув?
Подожди. Сюди. Я ж хочу довести до ума, щоб піти собі спокійною душою.
Так. Вообще потужно, да? Бачите, бачите? Ой, натирає вообще, вообще молодець. Подивимося, що мені там пишуть. Потужно, потужно. Даня написав потужно. Даня пересід.
Все, заканчивается обзор.
Дивися це відео.
Дебильно, так сказать.
В смысле?
Я пошутив. Наверное.
Потужно, потужно. Даня написав потужно. Звісно, погано робить. Давай, цей чув. Поїхали.
А що я натираю вообще цими, блін? Коли в мене є вообще перчатки.
Ну, ще перчатками. Ну, бачите, який він геній? Хто, яка обична людина додумається до такого? Скажіть, пожалуйста.
Назар.
<laughs> Назар.
Хто ще? Назар голова.
Тільки щось одне стекло. Ой.
Поки що да, одне. Ну я куплю ще.
А тут є креплення на це, да?
На це ні. Тут одне вообще. Воно, бач, стояло і все. Ось все. Диви, це теж, кстати. Надо полірнуть. Ось тут. Ці наклейки нам буде якось поздирати.
Та що нормально, не дуже це, воно якесь прям стильніше, наче з наклейками, да?
Ну, не знаю.
Якось наче красивіше чуть-чуть виглядає.
Ні, за цими я маю на увазі, за цими такими.
А.
Ті хороші наклейки, конечно, не стильні.
Вони, ну, взагалі якісь, наче, вони, ну, без цих наклейок потужності не буде.
От
Потужність упа, господи, що я мелю?
хочу собі сідушку перешити, щоб воно було під цвіт графіка. Так от дві полосочки сюди. Тут так теж.
Я понял. Я теж собі хочу перешити сидушечку, тому що в неї чуть-чуть проблеми. І не чуть-чуть, а дуже багато. Я не знаю, хто це їв і хто це їв. А що інтересно, хто це їв?
Не знаю.
Хто це їв? Або хто це?
Мишенята.
Мишенята. Мишенята. Дякую вам. Тільки платіть.
Засніми мені цей.
Не платили. Надо що я це.
Мені едіт надо.
Едіт надо?
Едіт. Мошонка.
Ну, я, конечно, <laughs> Сигма едит, мошонка черепок. Я, конечно, не едитор. Такий, да?
<laughs> Я такий сидів на кадрі.
<laughs> Короче, двойной обзор. Ага, в вашому сховищі недостатньо пам'яті. Сейчас я сам. Короче, чистю себе пам'ять.
Ну що ні тут?
А, кстати, точно, сейчас на цей сниму.
Уважаем Лінхай.
<laughs> Уважаем Лінхай, да. Короче, ну, ми тільки що зняли едіт, газували тільки що. А Сарка після таких газів, наверное, в цей, як його, <laughs> клапана потеряла. Да, Санчес? <laughs>
Це чесно обідеться.
Ну, показуй, а ну, кажи, включи.
Ні, в нього нормальний клапана.
Не, нормальні клапана, ми нічого, я в шутку кажу. А ну, включи, погазуй ще.
Завести?
Да.
Оп.
И причем стоковый глушак.
Поставить ще.
Сейчас стоковый глушак.
Може, якби ще поставити комутатор, ну, я взагалі не знаю, де комутатор спрятаний.
Стоковый глушак. Почти такий похожий на Ямахи, той, що в мене на Ямахі стоїть.
Він тільки великий, як два глушака таких.
Да.
Дирка, як мій палець. Ну, палець рука, у мене рука велика. Так у дядька якогось велика.
<laughs> Короче, все так. Да-да. Да-да-да-да.
Да, тут можна
Короче, ми в цьому.
накрили як могли.
Да.
Тому що вона полірувала.
Ой, чуть не упав.
Накрили. Ну, ми його витрусили, не так просто п'ятна грязні є.
Ну да, це таке.
Щоб він не пилився.
Так, блін, тут спать можна. Ну, це сама дорога кровать. Наверное, яка є, да? Ну це BRP вже дорога кровать.
Да.
Маврік. Маврік то вообще.
Якби ще BRP був би, то ще б лучше було.
Це було б потужно вообще. Подаріть нам BRP. Або Дніпр.
Накрили.
Або хоча б мотор на цей нормальний. На Урал.
Подвеска.
Ого, що це таке тільки що було?
Це вона так нога просто. Я так, <laughs> будто би як пинає мене.
А. <laughs>
Кстати, уже надо взять все, баллончик замазки, кстати, той уже кончится. Я розходував на, щоб помазати жикльори продутів.
Тому що за квадриком треба ухажувати, це ж як машина.
Ну.
Рычаги, всякі болточки, таке треба помазати тут. Тому що, щоб сальники потім потріскались, мені це нахер не надо.
Бачите, який він ухожий.
Ми ж мастера.
Ухажур. <coughs> Я вообще без чехла снимаю, бо у Назара чехол.
Тепер зараз треба взяти, подолбать йому жопу. Ну не в смысле.
<coughs> В прямом смысле, да.
Ладно, можна звикнути.
Пинається, пинається, да? Але пинається.
Тепер.
<laughs>
Слухай, слухай.
Райські звуки.
Вообще клас. Потужно.
Потужно. Лунтик, что за потужно? Потужно. Так, ладно, мы будем снимать эдит. Короче, Санчезо, вид спереді для тебе. <laughs> Ладно, це, конечно, шутка. Ну, диви, який красивий вид, да? <laughs> А в Ямахи, диви, який красивий вид. Ладно, ну я.
Ні, вид у нього грозний. Якби ще ледовські лампи стать на новому 24-го года.
Да, це вообще. І ще бо вони я отак як в бехі запускались.
У мене ще, кстати,
Отак, типа, сразу, отак по очереди.
є кріплення на камеру.
Це ти кріпляв, да?
GoPro можна взяти.
О, кстати, на GoPro будуть потужні відео, наверное.
Хоп. У мене є, кстати, GoPro.
Да, у него есть GoPro.
Шкатула. Ну і переднє пофіксим. Переднє мене взагалі нікому не скрипить.
Да. Зато бултихається. Але бултихається. Ти який намітник? Наміт.
Ще ментижник сидить.
Синій ментижник, да, синій ментижник. Що там у вас? Як вас дела?
Так, і ще надо перчатки тут же. О, тепер надо ж знайти все. Раз.
Але свариться.
Такі перчатки Six Slam.
Сіксі Свамп? Що це?
Вообще
Ого, це те нові перчатки?
їх на велик купив собі, як я от тоді скотину забрав оту.
Ти мені не казав. Як ти так можеш?
Я ж тоді защиту купив.
А тепер ще не ментижник. А ну, це ще не ментижник? А, це надо же сделать отак, дивись. Сейчас сделаем ще не ментижника. Главное, чтобы шлем не упал. Ты знаешь, что шлем нельзя, чтобы він упадав? Бо якщо впаде, це значить буде аварія. Короче, он вистав, бо тому що я це не можу щось виставити.
Буде.
Нормально.
Нехай він сидить тут.
Сиди, ще не ментижник. І стіушник.
Сітілучник.
Сітіушник, да.
Ще нам це купить.
<laughs> Мотоботи.
Да, мне, кстати, мотободи надо купити. Мотободи.
Мотоботики.
Ну вони.
Мотоботики. Бачите, як Назар сіяє?
Тепер диви.
Назар сіяє.
Ну все, ключик надо.
Реально це так. Да, ну все, короче, ми будемо вже включатися, вже як будемо їхати на скутері, наверное. Короче, да. Як всегда, в принципе, снимаем. Назар мене закриває в гаражі, зато з квадриком. Я якщо що заводю квадрик і з ноги вибиваю двері.
Не надо.
Я шуткую, ти що?
А тут така фішка і на цьому замку є.
Та щось цьому погано чуть-чуть цьому замочку. А цю взяв який там? Оту штуку, що ти називаєш. Назар.
Яку?
Ось ось.
Ця штука охеренно робить.
Ну.
Так що її тарабанить не надо. Есть. Закрили.
Все, мене тепер не відкриють. Гепає, що він то гепає, а? Вообще. Я питаюся відкрити. Бачите, втулочка.
Блин. Я б, конечно,